Що ж, друзі, нам з вами доведеться завершити розпочатий ритуал, здолати останніх велетнів, так званих сигілів, щоб поновити порядок та рівновагу з існуючого хаосу. І ми з вами перебуваємо у чистилищі а, з трьома древніми богами. Я гадаю, варто оглянути місцевість, так як я помітив зброю. І це вам не палиця, це залізний меч. Хто з мечем прийде, той від меча поляже. Добре. А, на жаль, вони зламані. Але ми можемо спробувати відновити. Не вистачає, на жаль, ресурсів. Тож, я гадаю, ми один розіб'ємо а, на ресурси та розіб'ємо одну палицю. А тепер відремонтуємо. О, це вже набагато краще. Тепер ми з вами маємо залізний меч. Як він виблискує. Ну, це прям дуже круто. Що ж, більше, на жаль, ми тут нічого з вами, мабуть, не отримаємо. Тож повертаємося назовні і будемо шукати наступного велетня.
Трохи сипле снігу. Тут ми з вами начебто все зібрали. Тож прямуємо до небесного сяєва. А щоб туди дістатися, нам з вами потрібно буде стрибнути донизу. І попереду два тотеми, в яких палає вогонь. Напевно, там а, хтось є. Тому варто бути обачними. Давайте, мабуть, розберемо на ресурси зламаний меч. Навіщо нам два меча, коли нам достатньо мати один. І розберемо лук. Навіщо нам два луки? Так, і я ще хочу одягнути а, вовче взуття для повного візуального комплекту. І ми можемо з вами навіть його покращити. Тож давайте це зробимо. Стійкість до холоду на три. Це дуже добре. Ми з вами будемо менше витрачати рівень тепла. І, відповідно, довше можемо перебувати на місцевості.
Позбираємо ресурси. Якось вітряно тут. Напевно, вітер з моря дує, а це, мабуть, хмиз або просто дрова. І це непогано. Маючи дрова, ми можемо з вами розвести багаття або щось змайструвати. Чудово. І я чую десь поруч а, лунають звуки тотема. Чарівні звуки тотему. А ось і він. Нагадую, що зібравши три тотеми, ми з вами можемо покращити або оновити рівень витривалості або рівень здоров'я. Я гадаю, що нам варто покращити рівень витривалості, так як нам з вами доведеться багато бігати та лазити по різноманітним перешкодам. Тому витривалість. Добре. Ще ресурси і записи. День третій. Холод тут жорстокий, безжалісний. На щастя, Лейф знайшов кілька печер, які дають притулок від стихій. Я з'ясував, що тут важко готувати, якщо ви не знайдете належного багаття. Я міг би кинути їжу біля менших саморобних багать, як це зробив Лейф. Але я помітив, що м'ясо завжди підгорає і на нього потрапляє бруд.
А, що ж, судячи з а, цього листа або щоденника, десь поруч є печери, які варто перевірити. Мапа. А, це не мапа, це просто позначка на мапі, напевно, а, яка означає місцезнаходження чогось важливого або цінного. А, ще один еліксир. Чудово. А, сокира. А, використовуючи гостру зброю, ми з вами можемо а, різати або рубати дерева та гілки. Непогано. Напевно, варто буде спробувати. Але ми з вами вже маємо дрова, тому... А он іще. Добре. Ще записи. День шостий. Зброя, яку ми привезли, крихка на морозі. Деякі з нас почали виготовляти грубу зброю з дерева, оскільки його дуже багато. Однак ці дерева дивні. Ми рубаємо їх для тепла, для зброї, але вони відростають майже за одну ніч. Яке дерево на таке спроможне? Їхнє коріння дивне, воно росте глибоко, набагато глибше, ніж дерева вдома. І я гадаю, що вони якось пов'язані між собою, можливо, навіть з чимось набагато більшим. Дивні дерева на цьому острові. Будемо мати на увазі. Можемо рубати їх та палити багаття з неймовірною швидкістю.
Ворона. Ану, знайди нам щось корисне. Що це було? Вітер так не виє? Ну то, напевно, ну точно не кабан. Щось мені вже перехотілося йти в ту печеру. Отак кортіло. Якийсь монумент. Ні, ну вітер так точно не виє. А, давайте, мабуть, з'їмо м'ясо. По новому рівень а, голоду. Це якось лячно. Це точно не вітер. Це щось, мабуть, жахливе. Добре. Поглянемо, що навколо цього монументу. Немалий острів. Там он видніються велетні заморожені. Що ж, нічого особливого ми не, ми не знайшли. Рухаємося далі. А от кабана варто, мені здається, варто вполювати. Тому візьмемо наш а, лук. І це, напевно, занадто далеко. Кролика не будемо чіпати. Ще ворона, чудово. І тихенько спробуємо полювати кабанчика. Так, ага. Стій, кабанчику. Так, а поки він стоїть. Поранений. Та що ж таке? Як же в тебе влучити?
Та постій. Нарешті. Ворон, скидай нам стріли. Тканина. Ну, добре. Хай буде тканина. А стріли ми з вами зараз позбираємо. М'ясо, шкіра, чудово. А, ікло, кістка. Добре. Все, більше стріл не бачу. Скільки в нас з вами їх залишилося? Маловато. А як виготовити? Розберемо дубину, тому що у нас дві. А, напевно, взявши гілку, ось. Ось ми з вами виготовимо стрілу. І не одну. Здається, п'ять штук за раз. Так. Чудово. Я гадаю, варто вполювати ще одного кабана та покращити нашу сумку, щоб ми могли більше збирати припасів. Так, дрова є. Начебто все ми тут з вами зібрали. Тож, кролики. Тож прямуємо до печери. Вже начебто ніхто не виє. Непогано. Непогана печера. Затишна.
Непогано, це перший прихисток ми з вами знайшли. Зможемо розвести багаття. А, маємо спальник, відпочити. І маємо мапу. Давайте, там щось лежить. Записка. День перший. Наш корабель прибув першим. Нас одразу зустрів лютий вітер, який розірвав наші вітрила. Ми намагалися тримати курс, але нас кинуло на крижані стіни, які розірвали наш корпус і кинули нас у холодні хвилі. Багатьом з нас не вдалося дістатися до берега, а тим з нас, хто тепер намагається зігрітися, маючи те незначне, що вдалося схопити перед тим, як корабель затонув. Просування вперед даються з неймовірною складністю. Ми знайшли притулок в печерах, і поки що я зобов'язався писати про свої дні тут. Отже, наші попередники потрапили в корабельну катастрофу. Ну, давайте розведемо багаття, щоб поновити рівень тепла та підвищити стійкість до холоду. А, і ми з вами можемо переглянути наш інвентар, сидячи поруч з багаттям. Е, давайте приготуємо, спробуємо приготувати рибу. Так, готова смажена риба. Та приготуємо сире м'ясо.
Ось, тепер у нього набагато кращий показник відновлення, коли воно приготовлене. А, що ж, подивимося, подивимося поради. Ну, з цим ми вже інтерфейсом начебто розібралися, нічого складного. А, поради по виживанню. А, ми з вами можемо а, рубати дерева на дрова. Маючи зібраний хмиз, ми можемо майструвати різноманітну а, грубу зброю або розводити багаття. А, ми можемо полювати на тварин, щоб харчуватися, та готувати а, впольоване м'ясо а, на багатті. Кинувши м'ясо у відкритий вогонь, воно згорить. Ну, дійсно, не варто кидати у відкритий вогонь, варто готувати на вугіллях. Так, ремесло. Збираючи матеріали, різноманітні матеріали, ми можемо покращувати наш одяг та майструвати різноманітну зброю. Тож, а, ну, на цьому, я гадаю, все. А, варто забрати мапу. Ось так набагато краще. Тепер ми з вами зможемо краще орієнтуватися на місцевості, тому що острів чималий.
Наскельні малюнки мені нагадують а, прибульців. Мені здається, що у тому чистилищі, в якому ми нещодавно перебували, а, там знаходяться саме прибульці. Добре. Грибочки. Недостатньо місця. Тож викинемо один спальник і підберемо грибочки. А, ну, звичайні гриби, з'ївши які ми поновимо рівень голоду та трохи зігріємося. Тому лягаємо, відпочинемо та поновимо загальний рівень витривалості. Відпочиньте, щоб покращити рівень витривалості.